Новини за хвилину. Підтримай канал, підпишись та поклади лайк. Дякую. У російському порту Туапсе цієї ночі щось пішло не за планом. Безпілотники вдарили по нафтовому терміналу Роснефті, і тепер замість аромату дизеля аромат свіжої бавовни. Під удар потрапив танкер під прапором Ліберії, який входить до тіньового флоту РФ. Він стояв біля причалу, тихенько вимикав транспондер. Думав, якщо зникне з радарів, то й біда у мене. Але тепер палає так яскраво, що його видно навіть з космосу, без жодних транспондерів. За версією Міноборони РФ, російське ППО знову показало неймовірну ефективність. 164 дрони знищено, хоча атакувало лише 160. Мабуть, збили ще кілька на майбутнє, ну, про запас. І звісно, жодних влучань не було. Просто от випадково горить нафтовий термінал, вибухає підстанція в Курській області і десь лунають сирени, але офіційно все під контролем. Міністр закордонних справ Хакан Фідан заявив, що Анкара готова знову стати посередником між Україною та Росією. Після кількох раундів перемовин у Стамбулі вдалося провести великі обміни полоненими. І Туреччина наполягає: дипломатія — єдиний шлях до миру. І поки Туреччина шукає шлях до миру, українські дрони показують шлях до справедливості.